Я вітаю вас, стрільці! Зараз для вас зробимо прогноз астрологічний на вересень двадцять четвертого року. Я астропсихолог і намагаюся робити не просто прогнози, а розібрати, як психологічно вирівняти ваш стан внутрішній для того, щоб ви відчули себе щасливою людиною при любих обставинах. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І вересень дуже чудовий місяць, тому що ми знову входимо в коридор затемнень, який почнеться вісімнадцятого вересня. Але почнемо спочатку, стрільці, для вас. Отже, вже першого вересня у нас Плутон знову зайде у знак Козеріг. І для вас це другий дім. Він уже довго опрацьовує цю сферу. З дві тисячі восьмого року він знаходився в знакі Козеріг. Для вас це другий дім, це про гроші взагалі. От згадайте, стрільці, що у вас почалося в дві тисячі восьмому році. Я думаю, це великі зміни, тому що Плутон просто так не проходить мимо жодної людини. І він у вас хотів там навести якийсь лад. Тобто він хотів, щоб ви стали лідерами, щоб ви стали людиною активною, не пасивною, щоб ви добивались, чого хотіли, щоб ви творчість включали, щоб ви заробляли не просто на роботі, на такі, які ви не любите, а ви включали в собі е, такі можливості творця і через це заробляли. І отже зараз він уже останній раз зайде, до двадцятого листопада він буде в Козерозі і вийде звідти, і вже в нашому з вами житті він ніколи туди не повернеться, тому що його цикл дуже великий. Можливо, через двісті п'ятдесят років він знову буде в Козерогі. Отже, знову доопрацює питання заробітку, грошей, накопичень, як ви накопичуєте, через що, що для вас важливо, як ви заробляєте і чи заробляєте ви творчістю. Зараз фініш. Бажаю вам здати цей екзамен добре, показати Плутону, на що ви вийшли, до чого ви прийшли, чи ви все-таки деспотична людина і намагаєтесь заробляти всіма різними способами. Це також про Плутон. Або ви творча, або ви творець. Творите, надихаєте і самі надихаєтесь. І ще у нас цікаво, третього вересня молодик відбудеться у знаку Діва. Для вас це десятий дім. І це про кар'єру. У вас, бачите, питання заробітку, кар'єру. Кар'єри будуть стояти у вересні. Взагалі місяць дуже активний, дуже такий продуктивний. Так що робіть, творіть, ідіть у кар'єру. У вас з'являться нові бажання, тому що молодик в сфері професіоналізму, кар'єри, можливо, захочете змінити свою професію, змінити місце, де ви працюєте, можливо, керівником станете і будете дуже керувати якось по-новому, тому що молодик. Бажання нові появляться, можливо, бажання нового статусу, нових професіональних досягнень. Але в цей же час він буде давати опозицію до Сатурна. І це у вас Сатурн зараз, він іде в рибах, і для вас це четвертий дім. Можливо, таке питання бути, що трошки як дисбаланс. Або сім'я заважає вашій кар'єрі, або навпаки ви самі більш падаєте в сімейні якісь питання, а кар'єру віддаляєте на другий план. Тут щось одне може переважувати, тому що опозиція – це ж завжди, коли одна із сторон страждає, це такі качелі. Тут не можуть бути задовільнені обидві сторони. Отже, для вас зараз вибір, де у вас більше задоволення – в сім'ї або в кар'єрі. Все-таки народження чогось нового в кар'єрі, але дивіться уважно, щоб задовільнення було також і в сім'ї, щоб ви задовільняли потреби вашої сім'ї, щоб ніхто не страждав, щоб всі були щасливі, радісні і ресурсні, тому що опозиція – це про ресурс. І, можливо, таке, що сім'я не пускає вас в кар'єру, але по... намагайтесь їй донести вашим е, людям, хто з вами рядом проживає поряд, е, як ви це бачите, як ви бачите майбутнє, щоб їх заспокоїти. І ще четвертого вересня у нас Марс переходить в Рак, для вас це восьмий дім, і тут активація великих коштів, великих перспектив, яких, якихось нових бачень свого нового майбутнього, щось проясниться, тому що Марс взагалі це про рух, захочете щось робити, щось активувати, можливо, візьмете кредит в банки, можливо, вам якісь інвестори будуть допомагати. Якщо у вас власний бізнес, а це також може бути по десятому, де у вас молодик, то ви отримаєте якесь кредитування, фінансування в цей час, стрільці, також нові перспективи. Тут вам не буде скучно, Марс він не дасть вам скучати і не дасть вам таких застойних енергій. Це точно активність, емоції можуть бути. Також головне, щоб тут не були якісь примусові бажання. Можливо, хтось вас якби давить на вас, і ви емоційно відчуваєте, що це не ваше, але робите. Тому, тобто примусовості не повинно, не повинно бути в цей момент. Тому що буде давати Марс квадрат до Нептуна, а він зараз у вас в четвертому домі. Знову ж таки про сім'ю. Можливо, вас сім'я може примушувати до якихось бажань, які взагалі не ваші, а чужі. Тому що восьмий дім – це люди взагалі чарівники, вони можуть виконувати чужі бажання. Якщо вам це доставляє задоволення, творити для когось, насолоджувати когось, то, будь ласка, творіть, будьте, будьте чарівниками для інших людей, для вашої сім'ї, для вашого оточення.
І ще у нас дев'ятого вересня Меркурій перейде в Діву. Для вас знову ж таки десятий дім. І знову почне він активувати знову ж таки енергію вашої кар'єри, вашого статусу, вашого оновлення або в бізнесі, або нові люди прийдуть до вас, нові партнери, або нові колеги, так, також можуть бути і нові ваші пацієнти, або люди, кому ви надаєте послуги. Тут можуть бути нові комунікації, нові стосунки. Друзі можуть вам допомагати також. Тут багато подій, таких спілкування з людьми, але в мінусі це пуста болтовня. Меркурій може в Діві давати це просто пусті балачки. Звертайте на це увагу. Якщо якісь пропозиції, перевіряйте, наскільки вони насичені. Тому що може бути, просто поговорили і продуктивності немає. Але може бути і в плюсі. Меркурій в десятому може вам дати підвищення вашої репутації, підвищення вашої статусності, високе таке положення у суспільстві. Потрібно вам буде зрозуміти, на чому тримається ваша репутація. Або це пусті балачки, або ж все-таки результативність, дієвість і досягнення, і конкретні дії. І дійшли ми до того, що вісімнадцятого вересня відбудеться у нас часткове місячне затемнення. Це станеться, коли буде повня у нас на небі. В цей час можете загадувати нові бажання, можете прописувати, можете бачити щось нове в своєму житті. І в цей же момент з місяцем буде стояти в поєднанні Нептун. Він дає такі або ілюзії, або якісь такі яскраві картини, як з фільму, знаєте, ви побачите якісь нові сюжети свого життя, що ви хочете робити. Це взагалі риби, це про минуле, але воно нас буде рухати вперед. І ви якось поєднаєте все своє минуле, вам намалюється така казка в голові, за допомогою якої ви захочете жити, такий новий сценарій прописати для себе на майбутнє. І у вас це знову ж таки в четвертий дім. Сім'я або вам буде допомагати, або ж буде відтягувати вас якийсь ресурс, на себе перетягувати. Щось там може бути неясно, незрозуміло, і будете витрачати туди свій ресурс життєвий. І подумати, що ж з минулого вам заважає рухатися в майбутнє. Можливо, із дитинства якісь питання, тому що це про кармічні питання, це ж відбувається на вузлах, на місячних кармічних вузлах відбувається завжди затемнення. Взагалі подумайте, де є темнота, тому що затемнення – це щось приховується, де є темнота, або в стосунках, там і Сатурн стоїть зараз в рибах, страхи, все це щось в домі у вас, якісь сильні емоції, але не бійтесь і не вирізайте це зі свого життя, не викидайте. Це потрібно обробити.
йти в новий досвід. Можливо, просто згадайте своїх батьків, їхній досвід. Обробіть у себе в голові, як ви хочете жити, або так, як вони жили, користуючись їхнім досвідом, або ви хочете творити свою власну історію нову. І для цього буде час, до другого жовтня буде цей коридор, і будете обробляти ці питання. Можливо, це стосується вашого будинку, також, може, щось, якісь зміни хочете внести. Можливо, це старий будинок, і ви хочете його змінити, або переконструювати, або взагалі поміняти своє житло. Місяць добрий цей вересень, продуктивний, можна робити дуже багато важливих справ. І ще у нас двадцять другого вересня сонце перейде уже в Терези. Для вас це одинадцятий дім. Він підсвітить питання колективних стосунків, в яких колективах ви знаходитесь. Можливо, вам також щось буде незрозуміло, але сонце надасть більше світла, більше сонячної енергії, проявить питання в колективах творчих, або в якихось політичних колективах, або взагалі, що в суспільстві коїться і вас викликає занепокоєння, може це все прояснитися. Баланс такий відбудеться, тому що Терези, творчість ваша також може проявитися, ви її вже покажете в зовнішнє, появиться у вас більше клієнтів на ваші послуги, які ви оказуєте людям. Також може бути. І ще у нас і двадцять шостого вересня Меркурій також перейде в Терези, туди ж, і він поєднається із Сонцем. Це про нові комунікації, нові знайомства, знову ж таки, нові люди, нові друзі будуть вам допомагати. Або ви самі намагайтесь доєднатись до якихось груп людей, там вам буде краще. Тому що якщо будете самі з собою, може бути внутрішній конфлікт, коли Сонце поєднується з Меркурієм, і людина не має цілі, не бачить свого майбутнього, перспектив немає, стратегій немає, внутрі Сонце якби спалює Меркурій і ну, взагалі не знаєте, куди йти, конфлікт. Тому що якби топтання це на місці викликає незадоволення. Потрібно доєднатися до людей, які розділяють ваші цілі. Так як самі по собі в цей час можете відчувати якусь таку соціальну невпевненість. І будьте з людьми е, такими, які приймають вас от такими, які ви є, такою творчою людиною, і постарайтесь знайти такі колективи.
Або ви і самі можете сприйняти якимсь груповим заходом, збирати навколо себе людей, колективи, які будуть допомагати і вам, і ви будете допомагати їм. Це таке об'єднання людей на якихось творчих поглядах. І я бажаю вам, стрільці, щоб цей місяць у вас був найкращий, один із кращих, і щастя вам, і задоволення, і хай у вас все пройде гладко і гарно. І до нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна.